От така от історія. От такі от неприємності. Пурум-пум-пум. А ще я бачу тут ще й гайка не докручена, точніше болт до рота компота. Як це? Як це так вийшло? Ні, ну зрозуміло, що цей бордюр трохи я кут дав неправильний, такий вдалий тут бордюр до рота компота. Ну, маємо те, що маємо. Добре, що повноцінна запаска. Дуже сподіваюся, що це ремонтно придатне, бо це взагалі-то геть свіжа гума. Так. Треба якось для цієї бази краще кути розраховувати, бо я все ж таки більше якось за відчуттями до таврійської бази звичний і такий кут атаки обрав неправильний цього разу. Ну що, великий мінус мені. Треба бути уважнішим. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.